«Лови» – саме з такою назвою кременчуцький гурт PROBASS A HARDI разом з Олегом Скрипкою випустили спільний трек.
Лови, я вернусь живим з бою.
І ну я вам скажу чесно, те, що вийшло, ну мені подобається дуже, тому що це таке поєднання, ну, для взагалі Олег Скрипка — це ну легендарна е, така особистість для України, для української музики, для української індустрії, шоу-бізнесу, все. Тобто те, що вони робили тоді, я не знаю, навіть зараз, мені здається, ніхто не робить ще. Е, ось, і тому отак класно вийшло.
У колаборації намагались поєднати особливості кожного артиста, представленого в дуеті, і створити щось абсолютно нове та свіже. Як зазначають самі музиканти, українська музика не має меж та кордонів, адже вона лунає від серця.
Ми намагалися ще поєднати все ж таки його звучання і його, щоб він був, ну, більш ну, схожий на себе в тій частині, де він є. Ну, от в, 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 в куплеті, так? І все ж таки, щоб відчувалося, що тут от, ну, ви слухаєте, ви розумієте, що це все ж таки наш саунд, наш звук.
Трек музиканти створювали, перебуваючи у різних країнах, але для професіоналів своєї справи це не створило ніяких проблем.
Ми зробили демку, я його відправив, йому сподобалось. В Штатах він тоді був, і він взяв за гроші студію, і е, там швиденько прийшов, буквально на годину, записав і відправив нам, що ми його вже доводили до кінця. І також була така ж історія з трубою, тобто він там грає, це його труба.
Зараз в Україні йде війна. Кожен українець наближає нашу перемогу. І тут криється секрет нашої віри у безперечне подолання ворога, у змогу зловити найвищу радість і потаємний зміст самовідданості. Саме про це нова робота музикантів. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.